Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Коаліція дронів має намір поставити Україні мільйон безпілотників. Про це одразу після Рамштайну повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс. За його словами, балтійська країна протягом найближчих 12 місяців витратить на дрони для України не менше 10 мільйонів євро. У свою чергу уряд Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії заявив, що виділить на виробництво безпілотників 200 мільйонів фунтів стерлінгів. Далі цитата. Великобританія продовжує робити все можливе, щоб дати Україні те, що їй потрібно, збільшивши нашу допомогу до 2,5 мільярда фунтів стерлінгів цього року і виділивши 200 мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво безпілотників, що робить нас найбільшим постачальником безпілотників в Україну, зазначив міністр оборони країни Грант Шапс. Йдеться, зокрема, і про FPV-дрони. Про мільйон безпілотників для України від партнерів говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Яків Осташ, командир добровольчого формування «Лаври Патріотам». Пане Якове, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, мільйон безпілотників – це багато чи мало для українського фронту?
Це не що. Я провів маленьку таку аналітику, математику, і я зараз хотів би вам сказати цифрами, математикою, що взагалі це таке. Давайте ми з вами, якщо є хвилинка, я вам все розповім. Якщо ми говоримо про 200 мільйонів фунтів стерлінгів, це приблизно 9 мільярдів 584 мільйона, ну, а якщо округлить, то 9 мільярдів 600 мільйонів гривень. Якщо ми говоримо про собівартість FPV-дрона «Сімки», плюс-мінус 15 тисяч гривень разом з АКБ, тобто з батареєю. Це я говорю без встановлення плати ініціації, без встановлення маленького комп'ютера, який буде дозволяти захоплювати ціль і доводитись на неї і так далі. Це вже апгрейд, який вже ми робимо безпосередньо в бойових умовах, і це роблять наші підрозділи, наші інженери і так далі. То ми з вами получаємо на цю суму 639 тисяч 644 FPV дрона. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, що ворог вже виробляє під 150, вони поставили вони вже мету до 300 тисяч дронів на місяць, а ми сьогодні виробляємо десь приблизно 80-90 з усіма потужностями, які сьогодні є.
І про те, що ми хочемо з вами зрозуміти. Тобто, якщо ми хочемо з вами далі продовжувати грати в цю ігру, а там ж я впевнений, нічого не хочу сказати. Велика шана, дяка Западу, що він допомагає нам. 100%. Але ця допомога ні в якому разі не дасть нам можливості з вами перемогти. А ми з вами ставимо ставку на те, щоб ми могли максимально зберегти життя наших людей, наших воїнів і якомога швидше прискорити нашу перемогу. А тобто це перемога заключається в поверненні наших територій, знищенні, максимальне знищення ворога. І я з самого початку війни говорю про те, що сьогодні в нас мільйон військових, які на сьогоднішній день призвані захищати нашу державу. І я говорив, що якщо ми з вами порівнюємо живу силу Росії та живу силу України, то це дуже велика різниця. Вони нас давлять і на сьогоднішній день саме на Авдіївському напрямку, саме кількістю людей. І якщо ми хочемо з вами хоча б вирівняти цю ситуацію, то нам потрібно вкрай переходити саме в роботизовані системи. Тобто, щоб тими дронами, тими турелями, які будуть нести на собі кулемети і так далі, керували на відстані наші люди. І нехай знищують дрони, нехай знищують турелі железа, а не людей. Це для нас повинно бути головною метою. І якщо ми порахуємо з вами, що я говорив, що з мільйону людей потрібно хоча б 30% бійців навчити керувати безпілотними системами. І тоді ми з вами почнемо перемагати на фронті. Тоді ми будемо знищувати ворога кожного дня і кожного дня будемо, те 100%, 1000% ми будемо повертати наші території. Якщо ми говоримо про 1 мільйон, 30% – це 300 тисяч військових. Якщо ми говоримо про необхідну групу на обслуговування одного, наприклад, один підрозділ, водій, евакуація, пілот, штурман, тобто 4 людини. Це, якщо ми зрозуміємо з вами, що нам потрібно, це 75 тисяч груп потрібно створити, які будуть саме керувати безпілотними системами. І якщо ми говоримо за необхідну кількість дронів в сутки, а на одну групу не менше 20-30 дронів виходить в сутки, коли вони виходять на бойові, тобто вони їх втрачають. Це 2 мільйони 250 тисяч дронів потрібно в сутки.
На 75 тисяч груп. Якщо ми з вами зараз мобілізуємо людей, ми можемо з вами зробити так. Чи з цього мільйону створити ці 300 тисяч, із них 300 тисяч людей, і навчити їх, і зробити 75 тисяч підрозділів ударних БПЛА, роботизованих систем, турелій. Ми не забуваємо розвідувальних дронів, дронів підскиди і так далі. Це то розгалужена така інфраструктура цих технологій. То ми з вами повинні зрозуміти, що чи ми навчаємо те, що маємо, і створюємо максимальний потенціал до навчання, ми їх відзиваємо, полепшуємо систему прикомандирування на навчання і так далі. І так, доводимо до офіцерів, до командирів, до їхніх мізків, що це потрібно робити з їх особовим складом, тому що потім, після навчання, він дасть більше показників по знищенню ворожої техніки ворога саме на фронті. І їх потрібно навчати, їх потрібно відкомандировувати до навчальних центрів і так далі. Створювати навчальні центри по всій країні. І чи ми беремо з цього мільйону, чи ми призиваємо зараз мобілізація, і саме з цієї мобілізації мобілізованих, і краще буде, мабуть, навчити тих, хто ще не вміє, мабуть, тих, хто не пішов за покликом серця як доброволець свого часу, як ми це зробили. Але в нього буде шанс такі підрозділи, виживаємість підрозділів, саме які керують роботизованими системами, 85% на лінії розмежування. Якщо порівнювати з штурмовими підрозділами і так далі. Будемо говорити, але це суха правда, це цифри. Цифри не вруть. Тому, але ми з вами не забуваємо, що нам потрібно купляти для кожного підрозділу антени, ретранслятори, реби, пульти і окуляри. А це все на 75 тисяч підрозділів, це 11 мільярдів 250 мільйонів гривень, тільки щоб забезпечити їх системою керування. Це без дронів. Але якщо ми говоримо про ці 200 фунтів копійок мільйонів стерлінгів, то велика дяка, але це знов нам будуть давати тільки так, щоб ми втримались. Але потрібно думати, як перемогти. І в нас є все. На сьогоднішній день ми ще не втратили людський потенціал, людський ресурс, що це є головне. І сьогодні потрібно зробити все, щоб його зберегти і навчити саме воювати вже нарешті високими технологіями. А сьогоднішній сучасний час нам дозволяє це зробити. Це навіть в Римській імперії видумували різні шеренги і Коп'я, щити і так далі, які допомагали їх армії робити ще потужнішими. А на сьогоднішній день, в сьогоднішніх реаліях, ми маємо з вами ці технології, і потрібно ними просто скористатись, і все. А якщо ми говоримо, наприклад, за 10 мільйонів євро, ну, це... Якщо на 15 тисяч гривень помножити, це 27 тисяч дронів FPV, якщо ми говоримо про сімки. Якщо ми говоримо про турелі і говоримо за 200 мільйонів фунтів стерлінгів, наприклад, турелі одні, мінімальна ціна 500 тисяч гривень, це 19 тисяч турелей. Розвідувальні комплекси, якщо ми говоримо там по мільйону півтора, розвідувальний комплекс, який Лелека там і так далі, то ми розуміємо, що це 9584 комплекси. Якщо ми говоримо за бомбери, це 16 790. Нам цього не вистачить ні в якому разі. Навіть якщо, ну, я розумію, на сьогоднішній день в нас, мабуть, там десь, я не хочу називати ці цифри, цим скористається ворог, скільки в нас на сьогоднішній день підрозділів. Але якщо ми хочемо з вами перемагати, маючи ту армію, яка сьогодні в нас є, і тих мобілізованих, які ми сьогодні будемо залучати і мобілізувати до нашого війська, їх потрібно вчити і створювати цю цифру 75 тисяч груп ударних БПЛА. Ми не говоримо про інше, про...
Пане Якове, дуже швидко минає час нашого ефіру, але в мене є питання. Ви сьогодні озвучили дуже багато абсолютно конкретних цифр. Але я хочу звернутися до однієї першої. Якось я неодноразово від одного з експертів в сфері безпілотних літальних апаратів чула таку фразу. Зараз немає навіть в світі такої кількості дронів, яка знадобиться і має бути на передовій, на українському фронті. Ви назвали суму в 2 мільйони 250 тисяч дронів на добу. А скажіть, будь ласка, де ж нам їх взяти?
Потрібно було ще два, ну ми говоримо за сьогодні, але я так трошки, потрібно було по всім країнам, які межують з Україною, створювати виробництво не тільки дронів, моторів, комплектуючих і так далі, а потрібно було ще також створювати виробництво артилерійських снарядів, мінометних снарядів, які також в комплексі будуть давати нам можливість перемагати на лінії фронту. Тільки виробництво, тому що рано чи пізно Китай може закрити для нас виробництво. Ми знаємо, що такі відеопередавачі, як Rush Solo, їх вже викупила Росія, цілий завод викупає. А в них є ці потужності, є ці можливості. Тому саме головне сьогодні на фронті – це швидкість. Якщо ми хочемо перемагати, ми розуміємо, що росіяни підглядають за нами. І також намагаються все компенсувати і в дзеркальному такому вигляді робити все, що робимо ми. Тому що першими, хто почав робити скиди, це ми. FPV-дрони з'явилися, це ми, українці, ми створили це.
Але потрібно, якщо ми хочемо перемагати, робити це швидше і масштабувати. Це саме головне по лінії фронту. А потрібно, звісно, створювати виробництво, створювати і на це, в це вкладати гроші. Не в якусь там бруківку чи ще щось там, да? А в це посилувати контроль за корупцією. Це саме головне, тому що ми сьогодні з вами, якщо ми зробимо, нехай не 75 тисяч груп підрозділів, нехай хоча б 20 тисяч, повірте, яка така армада буде стояти десь під Херсоном чи Запоріжжям, їм нікуди буде диватися, як тільки віддавати наші території, тому що вони будуть знищені аж до 100-120 кілометрів вглуб своєї території. Якщо ми говоримо про ті безпілотні системи, які на сьогоднішній день вже навіть ми створили, мій підрозділ, наше виробництво. Тобто ми сьогодні закрили вже на 140 кілометрів, ми закрили з нашими крилами вагу до 5 кілограмів корисної ваги. Тому ми сьогодні можемо вже вражати системи РСЗО, які стоять на відстані там до 50-70 кілометрів, які також стріляють там по нашим позиціям і так далі. Це все потрібно робити в комплексі.
Пане Якове, дуже вам дякую за діалог, дякую за розрахунки, за конкретику, за цифри і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Яків Осташ, командир добровольчого формування «Лаври Патріотам». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.